Вони не лише тримають тил, поки чоловіки тримають фронт, вони стали рятувальницями. На Черкащині три жінки долучилися до добровільної пожежної команди і замінили там чоловіків та виконують їхню роботу. За півроку на їхньому рахунку зо два десятки виїздів і гасіння загорянь будівель, лісової пожежі, очерету, сухостою. І цю роботу вони виконують разом з основною. Коли встигають і як впоруються, Ірина Цимбал розкаже.
Вони працюють на рівні з чоловіками, гасять лісові пожежі, суху траву і займання в будівлях. Жінки-доброволиці пожежної команди «Благодатного» замінили чоловіків, які пішли на фронт. У кожної діти і своя основна робота. Але якщо в громаді стається лихо, все кидають і на допомогу.
Туди, да? Тут нема куди йти. Поїхали далі.
Інна Мовчан працює контролером на місцевому водоканалі. Її чоловік воює. Жінка приєдналася до добровільної пожежної команди своєї громади у лютому цьогоріч. Показує свою шафу з робочим одягом. Каже, зараз забезпечені усім, але спочатку навіть чоботи були чоловічими.
Поки ми чекали нові черевики, то у мене мій розмір ноги тут 38-й, а цей 43-й. У мене там дві войлочні стільки. Ну і вони все одно великі. Отак нормально, зашнурували, застібнули і пішли.
Перший виїзд, згадує, був на гасіння пожежі у церкві. Каже, тоді ще навичок не мала і просто виконувала накази керівника.
Він каже: біжи, я біжу. Там те зроби, те зроби. Ми спочатку по його вказівках, а потім вже, як почали вже хлопці потушили, потушили пожежу, почали розбирати ці всі завали, то ми вже стали з Ліною і стали робити те саме, що роблять хлопці. Коли в роботі ми не замічали, що нам важко, і вже потім, як ми вже закінчили все робити, то тоді вже сіли і ми тоді почувствували, що воно дійсно дуже важко.
Та поступово, каже, опанувала усі тонкощі нової для себе справи. За вчителя керівник команди Максим. Тренування двічі на тиждень.
Відкрили кран і заводимо помпу.
Ліна працює у старостаті фахівчиною з благоустрою. До лав добровільної пожежної команди долучилася теж у лютому цьогоріч. Нині на рахунку Ліни зо два десятки виїздів. Її чоловік, який уже рік боронить країну, підтримав дружину у новій для неї справі.
Він зразу, тільки я йому за це сказала, як предложили мені, він мене зразу підтримав. Так як знаємо зараз, яка ситуація в країні, і хто як не ми, прийшлося, і ми спробували, у нас все вийшло. Що вміємо? Заводити помпу, Та, в принципі, все вже вміємо, що по нашій роботі абсолютно не жалкую. Абсолютно, тільки вперед, тільки навчатись, працювати.
Чоловіки, які були раніше у добровільній пожежній команді, мобілізувались, і коли постала загроза розпаду підрозділу, його врятували жінки, замінивши чоловіків, розповідає керівник. Максим Масюк залучив і власну дружину в команду.
Планували це все зробити більш так в ігровій формі, щоб вони нам допомагали в таких, ну, легких ситуаціях. А на жаль, сталося, там у нас були загоряння будівель, загоряння лісових масивів, очерета, сухостою трави, і вони справляються не хуже, ніж хлопці. Я не ожидав, що так буде, але вони, ну, одні з самих відповідальних.
Добровільну пожежну команду тут створили у листопаді 22-го. Виграли конкурс, який проводила Польща, щоб згуртувати місцевих жителів-добровольців і допомагати людям у складних ситуаціях. Польська сторона поділилася своїм досвідом і забезпечила спорядженням та обладнанням для гасіння пожеж. Обласна ДСНС допомогла з автівкою і проводить навчання та тренінги для добровольців. Нині цей підрозділ дбає про безпеку 3,5 тисяч людей свого села, 17 садових товариств, що на околиці, і разом з професійними рятувальниками допомагає боротися з вогнем усій Золотоніській громаді. Самотужки роблять ремонт і подалися на польський грант, щоб облаштувати пожежне депо.
Я не жалкую про це, тому що це дуже потрібно в наш час. Немає кому. Це як поклик душі і це наш обов'язок.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.